Польща готується до найбільшого військового параду в історії країни з нагоди Дня війська польського, який відбудеться п'ятнадцятого серпня. Навчально-тренувальні збори піхотного підрозділу відбулися на аеродромі Варшава‑Бабіце у столиці Польщі. Заходи відвідав віце-прем'єр-міністр, міністр оборони країни Владислав Косіняк‑Камиш та подякував військовим за службу. Нагадаю, цьогоріч вперше в рамках святкувань продемонструють міць військово-морського флоту Польщі біля півострова Хель на Балтиці. Це буде не лише свято, а й демонстрація сили польського війська, заявив напередодні міністр оборони. І додав, що з огляду на історію загроза завжди насувається з одного і того ж боку. Також відбудеться хода військових та демонстрація техніки біля річки Вісла близько історичного центру Варшави. У параді візьмуть участь чотири тисячі військовослужбовців. Глядачам покажуть триста одиниць сучасної техніки. В небо злетить півсотні військових літаків. У заходах також братимуть участь військові країн-союзниць, зокрема США, Великої Британії, Франції, Румунії та інших.
Największa defilada, połączona właśnie z paradą morską, pierwszy raz w historii, więc w tym samym czasie, kiedy nasi żołnierze będą maszerować, defilować na Wisłostradzie, wzdłuż Helu popłyną nasze okręty, a nad nami przelecą statki powietrzne.
Це найбільший парад, найбільша дефіляда, поєднана з парадом морським, вперше в історії. В той же час, коли наші солдати маршируватимуть на віслостраді вздовж острова Хель, попливуть наші військові кораблі, а над нами полетять літаки.
Marynarka wojenna będzie w takim centralnym punkcie obchodów.
Військово-морський флот буде центральним під час урочистостей. Будемо багато про це говорити і показувати техніку, яку використовують і на морі, і на воді, і під водою, і на суші, і в повітрі, бо це єдиний рід збройних сил, який діє в усіх сферах.
Będziemy dużo o tym mówić i pokazywać sprzęty, które są używane i na morzu, i na wodzie, i pod wodą, i na lądzie, i w powietrzu, bo to jest jedyny rodzaj sił zbrojnych, który